Не маючи прав на деякі свої дуже популярні франшизи і контракти найбільших зірок, які скоро спливуть.
Without the rights to some of its most popular titles and its biggest stars' contracts about to expire, watch Marvel Studios scrape the bottom of the barrel for their obscure 70s comic book that barely anyone read, proving once and for all we'll see anything if you slap Marvel's name in front of it.
Дивіться, як Марвел нашкребли по засіках та надибали мутний комікс 70-х, який майже ніхто не читав, доводячи, що ми схаваємо все, якщо пришпилити на це емблему Марвел.
Guardians of the Galaxy.
Вартові Галактики.
Suit up for Marvel's attempted Star Wars in a science fantasy adventure about heroes you've never heard of.
Приготуйтесь до марвелівських нападків на зоряні війни та фантастичних пригод героїв, про яких ніхто не чув.
Star-Lord.
Зоряний лицар.
Who?
Хто? Які захищатимуть планету, на якій вони навіть не живуть, від недорозвинутого прибульця, на чиї проблеми всім начхати.
Protecting a planet none of them live on from an underdeveloped alien villain whose problems you couldn't care less about. We're really reaching here.
Гаразд, ми перебільшуємо, це кльовий фільм.
This was a fun movie.
Відправтесь через галактику, щоб зустрітись у ватагу привабливих невдах.
Journey across the galaxy to meet this gang of lovable misfits.
Ось капітан Зоряний лицар з Америки, лідер-людина з іншого місця та часу.
This Captain Star-Lord from America, the human leader from a different time and place, like Captain America.
Власне, як Капітан Америка. Гамора, обтягнута шкірою приваблива суперкіллерша, як Чорна вдова.
Gamora, the Black Widowish leather-clad female assassin, like Black Widow. Drax, the guy with the killer ass who doesn't understand our customs in a Thor kind of way.
Дракс, чувак із сталевою присухою, який не кумекає в наших звичаях так само, як і Тор.
Groot, a big hulking tree.
Грут, здорове дерево типу Халк.
Get it?
Зрозуміли. І Ракета, геніальний розумака-технік із алкогольною залежністю, як Тоні Старк.
And Rocket, the wisecracking tech genius with a drinking problem, like Tony Stark. What I'm trying to say is, they're the Space Avengers, but I guess it's technically not stealing if they're ripping off themselves.
Це я до того, що вони типу космічні месники, але ж технічно це не плагіат, якщо вони здирають самі себе.
Watch the Guardians race to find an excuse for more Avengers sequels by chasing after the Infinity Stone, an orb of world-conquering power that no one bothers to guard, and a gem so powerful it can kill you just by touching it.
Спостерігайте за спробами вартових знайти причини для наступних сиквелів месників, переслідуючи камінь безкінечності, сферу з потужною енергією, охороною якої ніхто не запарюється, і каменем настільки могутнім, який уб'є вас лише від доторку.
Unless you're this guy.
Ну хіба що ви цей чувак. Або ви візьметесь за ручки, щоб розділити його енергію, якщо ви не ці хлопці.
Or you can join hands to disperse its power, unless you're these guys.
Або ж вам достатньо просто всадити його в цей молот і спокійно ним користуватись.
Or you can just jam it into a hammer and use it safely from there. It's best not to think about it too hard.
Краще не запарюйтесь. Ви думали, що месники надто гіківські?
You thought the Avengers was nerdy?
А ось дзузьки вам.
You ain't seen nothing yet.
Між екшончиком та комедією приготуйтесь до різних видів космічних бурмотінь.
Between all the action and comedy, get ready for a whole lot of space mumbo jumbo.
Я зрушу на Зандар всю тисячолітню лють. Зараз важливо вмаланити спустошувачів допомогти нам врятувати Зандар. І так просто віддати камінь Йонді? Усі залишкові фрагменти систем з часом сформувались у злитки. І якщо ви второпаєте з цього бодай щось, спробуйте зрозуміти, чому цей голубий прибулець не працює з цією голубою прибульчиною, яка працює на цього голубого прибульця, щоб убити цю зелену прибульку, хоч разом вони хочуть убити цього багряного прибульця, як і цей по-новорічному розфарбований прибулець.
Then, if you can figure any of that out, try to figure out why this blue alien isn't working with this blue alien, who's working for this blue alien, to kill this green alien, who both want to kill this purple alien, as does this Christmas-colored alien.
І якщо ви заплутались, просто пам'ятайте, що головний герой тут оцей білявчик.
But if you get confused, just remember the hero is still the white guy. So experience the swagger of the movie studio pride on its own power as Marvel trolls the world with balls out middle fingers to the audience they know they have in the palm of their hands.
Тож відчуйте, як Марвел високо задерли свого носа, адже дозволяють собі тролити світ, посилаючи аудиторію на хутір, бо знає, що нікуди вона вже не дінеться.
Oh, you like superheroes?
Вам подобаються супергерої? То як щодо фільму, де в героях довбаний єнот та довбане дерево?
Well, how about a movie that stars a fucking raccoon and a fucking tree? You like Vin Diesel?
Любите Віна Дизеля? Так ми наняли його, щоб він прочитав лише одну фразу.
Yeah, well, we cast him and he only says one fucking line.
Хочете більше відомих акторів? То ми їх смішно вдінемо та змусимо промовляти космічну маячню. Усі пілоти Нова, згуртуйтесь і сформуйте єдину сітку. Адже хто ж відмовиться зіграти в фільмі від Марвел? А пам'ятаєте цього телепня з парків і зон відпочинку? Ми перетворимо його в секс-символ. Ото посміємося. А пам'ятаєте наш найгірший фільм «Говард Качка»? Тож чекайте сцену після титрів, де замість кадрів з других месників ми вам підсунемо цього кретина, і ви все рівно тащитиметесь. До речі, а пам'ятаєте Таноса з тої короткої сцени в перших месниках декілька років тому? Що ж, ми його покажемо знову, і він досі ніхрена не робитиме. Чому? Бо йдіть в дупу, ми Марвел. Ось чому. Що ви зробите? Дивитиметесь DC? Отож бо. У ролях: Марвелівський Кріс номер 3, Зелена Найтірі, Дракс вімкнути, Дракс вимкнути, Чубарка, Особливий єнот, Банда голубчиків, Доктор Стів Брул і Дарксайд. Марвелівські космічні месники. Гаразд, я допетрав, звідки в нього цей плеєр, але де він нарив цей програвач? Космобарахолка? Хочеш більше таких відео? Став лайк, розповідай друзям та підписуйся на канал. Українською мовою переклад здійснено спеціально для NewSchoolSound. Посилання на канал авторів чесних трейлерів ви знайдете в описі під цим відео.
To the left to see our friends at Superfan Build.